Живцювання – один з найпростіших і найшвидших способів розмноження клематисів. Дізнайтеся, як правильно виростити ліану клематиса з зеленого живця. Підписуйтесь на наші канали, якщо на вашій ділянці вже росте кущ клематиса або хтось із знайомих готовий поділитися з вами посадковим матеріалом. Цей декоративний чагарник можна розмножити живцюванням. Для цього можна використовувати і здеревілі пагони, але ми розповімо про те, як розмножити клематис зеленими живцями. Адже цю процедуру можна провести разом з обрізанням рослини, яка проводиться в кінці весни, першій половині літа. Для південних регіонів терміни зеленого живцювання припадають на травень-червень, для середньої смуги – на червень-липень. Ще один аргумент на користь зеленого живцювання. При цьому способі розмноження в більшості випадків клематиси добре приживаються, вам знадобляться секатор, гострий ніж, обробна дошка, стимулятор коренотворення корневин, корнерост, ростмомент, екосил іт, контейнер, ґрунтосуміш, парничок або герметичний пакет. Крок 1. Відріжте молодий пагін. Під час весняної обрізки виберіть в якості маточника молоде сильне рослина віком від 2 років. Пам'ятайте, що на материнському кущі вирізають не більше третини пагонів. Для вкорінення підійде молодий здоровий втечу довжиною близько 90 см. Готовий до живцювання втечу повинен бути гнучким, пружним, не ламатися. Якщо у вас немає часу займатися заготівлею живців відразу після обрізки, поставте зрізані пагони в воду. Крок 2. Виріжте живець. Верхня частина обрізаної гілки підійде для щеплення. Для живцювання ж нам знадобиться вирізати держак з центральної частини втечі 1. Викладіть гілку на рівну поверхню, наприклад, на обробну дошку, і обріжте її гострим ножем знизу, відступивши на 2-3 см від обраного міжвузля всередині втечі 2, обріжте лист з лівого боку втечі 3, обріжте гілку на 5 см нижче міжвузля. З довгої гілки може вийти кілька живців. Якщо втеча досить товстий, можна спробувати розрізати держак уздовж. Так з одного держака виходить 2. Крок 3. Підготуйте контейнери для вкорінення. У контейнері об'ємом 300-500 можна розмістити близько 4-8 живців. Виходячи з цього, підготуйте потрібну кількість ємностей і наповніть їх почвосмесю кращий ґрунт для вкорінення клематисів. Суміш з торфу і піску в пропорції 2:1 або 1:1. Ґрунтосуміш необхідно продезінфікувати. Наприклад, полити темно-рожевим розчином перманганату калію, марганцівки або окропом. Крок 4. Обробіть живці. Приготуйте розчин стимулятора коренотворення і витримайте в ньому живці вказане в інструкції час. Якщо використовуєте порошкоподібний препарат, опудріть їм нижню частину живців. Потім вставте їх в ґрунт, заглубив на 0,3-0,5 см і полийте. Живці клематиса також добре вкорінюються, якщо посадити їх в звичайні поліетиленові пакети.
Крок 5. Підтримуйте оптимальні умови. Коріння починають утворюватися лише при хорошому поливі і температурі не менше 22 °C, тому живці необхідно регулярно поливати і тримати в теплому місці. Однак ні в якому разі не варто зберігати контейнери під прямими сонячними променями. Перегрів так само небезпечний, як і переохолодження. Щоб створити для живців оптимальний мікроклімат, накрийте ємності парничком або пакетом. Крок 6. Чекайте результату. При дотриманні всіх умов коріння на живцях починають формуватися вже через кілька тижнів. Через 1-5-2 місяці рослини можна розсадити в індивідуальні ємності і починати поступово загартовувати. На дорощування саджанці потрібно один сезон. Восени контейнер з рослиною поміщають в льох для зимівлі, у ґрунт саджанець висаджують навесні. Квітні-травні. У перший рік росту у відкритому ґрунті важливо прищипувати пагони і не допускати цвітіння. Інакше це може послабити кущ. Розмноження клематиса зеленими живцями – один з найшвидших і ефективних методів, на відміну від щеплення або насіннєвого розмноження. Головне чітко стежити за умовами, в яких зберігаються живці, і у вас обов'язково все вийде.